Всім самий величезний привіт! Це друга частина акційних продуктів в магазині АТБ. Хто не подивився першу, в кінці буде ссылка, а точніше так, щоб сказати на хлопський розум, <laughs> щоб було зрозуміло, буде квадратик, десь або ось тут буде, ось тут, або ось тут буде квадратик. Натискайте і переходите дивитись першу частину акційних продуктів. Скумбрія. Пройдемось зараз по отих всіх тушонках по рибі. 67,90, боцман 190 грам. По консервах зараз пройдемось. Так, лосось 52 гривні 40 копійок. Також, звичайно ж, залишайте коментарі, які консерви ви купували, які консерви вам взагалі не сподобались. На моєму каналі є дуже багато дегустацій з консервами. Я буду лишати ссылки, якщо вам буде цікаво, після відео ви можете перейти по ссылкам і подивитися, що всередині консерви. Ось ця від Аквамарин. От не знаю, мені здається, Аквамарин хороша, 56 гривень. Сардіна бланшована в олії. Давайте по черзі. Лосось, ось цей атлантичний, з ключем іде банка. Я ще його не купував. Подрібнений в томатному соусі. 45 гривень, вага 180 грамів. Далі у нас тунець, 36 гривень вже. 185 грам в олії. Тут у нас тунець від Deluxe, він хороший, 55 гривень 50 копійок. Так, шпроти Deluxe, мабуть, хороші, але я точно не знаю. Ой, всі вони в олії. Шпроти в олії і я в олії. Так, це я хочу вам сказати, що да, це смачненька господарочка, завтрак туриста. Не знаю за цю скумбрію в оливковій олії атлантична. Так, далі у нас іде, ну тут, як завжди, він часто зі знижкою, оці паштети малюпоньки, 23 гривні. Курячий, а це індюшка. Так, тут внизу ось цей великий паштет 39 гривень 50 копійок, вага 340 грам. А це якась новинка. Так, що це таке? Читаємо разом з вами. Консерви м'ясні зі свинини 80%. Малпол. І що це таке? 590, Польща. Склад: свинина знежилована 80%, вода, сіль кухонна, м'ясні консерви стерилізовані. Ну, Польща. Вага, вагу я сказав, 300 грам ціна.
Ну, бачите, Польща. Польські продукти. Ми скоро з вами, знаєте, будемо все їсти польське. Дуже багато на поличках в магазинах, не тільки АТБ, з'являються польські продукти. Ну, це ми з вами знаємо. Так, далі. Це теж ми з вами знаємо. Яловичина розумний вибір. М'ясо курей у власному соку. Мені здається, навіть собачки не з'їли. Може, з'їли, не знаю, але я не їв. Так, каша горохова і каша гречана зі свининою 340 грам, 38 і 42 гривні. От, ну, мені подобається і це, і це. Ще можна їсти. А ось це маленький паштет 26 гривень 60 копійок з печінкою. Минулого тижня була хороша ціна на кетчуп королівський. Ось таку новинку зробила Руна, кетчуп дитячий. Поїж нормально. Вага 230 грам. Так, тут у нас взагалі, я про ті от закрутки всі просто мовчу. Подивіться, 77 гривень, ось така маленька 300 грам баночка. Ось ці трішки більші огірки мариновані з кропом 94 гривні. Ось такі асорті. Оце, друзі, взагалі я ще купляв дуже давно, коли вони тільки з'явилися в АТБ. Ну, що я скажу, ціна дуже завишена, от що я скажу. 70 гривень воно не коштує, це дуже дорого. І оце теж, тут дуже багато води. Я просто коли вилив це все в тарілку, салатник, дуже багато води, овочів насправді дуже мало. Моя улюблена кабачкова ікра від Верес. Зараз по 52 гривні. Ну, це ще нормальна ціна. 500 грам. Да, ще це нормальна ціна. Краще вже купити Верес. Подивіться, господарочка 48. Дуже мені подобається квасоля. Мені взагалі подобається Верес. Все, що я не купував, мені Верес дуже подобається. Так, в акції. В акції, що ще в акції? Ось своя лінія. Кукурудза 33,70. І, мабуть, все. І, звісно ж, не забудьте про олію. Хороша, непогана знижка на олію. Своя лінія 900 мл.
По 50 гривень. Ось така. Так, і що ще я вам хотів сказати? Ну і оця. Нерафінована. Так само. Тільки трішки дорожче, 51 гривня, а вага та ж сама. 3-літрова 177 гривень. Майола 850 мл по 49 гривень. Ну, чумак завжди був трошки дорожчий. 900 мл 50, 60 гривень. Нерафінована. Упаковка королівський майонез. Пів кілограма 64 гривні. Так, а це королівський преміум майонез 72%. Теж пів кілограма. 65 гривень 40 копійок. Так, знаєте що? А, ще тут є Оліс. Це файний майонез. Це майонез чи соус? Ні, це майонез. Вага 300 грам 30, майже 38 гривень. 300 грам. І ось такий ще Оліс. А, це вже майонезний ось. Майонезний соус екстра. 560 грам вага, 47 гривень. Ось, а я хотів сказати вам по приправах. Швиденько пройдемося по приправах. 12 овочів, 16 гривень, 60 грам вага. Рева 80 грам, 20 гривень. Мускатний горіх 12 гривень, 20 грам. Гвоздика 24. Чому така дорога? 20 грам. Що з нею робити? Духмяні прянощі. Ось ці дуже хороші. Ексклюзив. Приправка. Тут вага 50 грам, вони зараз в акції. До курки і до шашлику. А до шашлику 45 грам, але ціна однакова. Що до курки, що до шашлику по 32 гривеньки. Від своя лінія до м'яса 8,70, 25 грам. Своя лінія до картоплі 8,70, 25 грам. І знову на балкон соковита буженина 24 гривні 30 грам. Тут ще якісь апетитні крильця. Дуже хороша приправа. Мені теж її порекомендували хтось у коментарях. Коментар хтось залишив. Апельсиновий перець 20 грам 9 гривень. Червоний перець мелений 20 грам 7 гривень. Зелена цибуля кріп та петрушка 10 грам 8 гривень. Базилік від своя лінія 15 грам 7 гривень 80 копійок. Приправка, я думаю, це хороші. А, це гірчичний порошок, а я думав, що це якась це. Ну, приправка хороша фірма, 50 грам.
Скоренько пробіжимось по чаям. Дивіться, як зручно. Бачите, перевертайте упаковку і дивитесь, які тут смаки на ловаре в упаковці. Тут все написано, все намальовано. Читайте, дуже зручно. 50 гривень 70 копійок за упаковку. Зараз вони в акції йдуть. Мудрість природи, 20 пакетів, 28 гривень. По 40 гривень Tea Moments, 25 фільтр пакетів. Фруктовий пості 20 пакетів, 25 гривень. Фруктовий Ллойд 20 пакетів, 25 гривень 40 копійок. Велика упаковка Родина, польський чай, 100 пакетів, 48 гривень 60 копійок. А ось можна взяти розумний вибір, чорний з ароматом лимону, 24 пакети за 13 гривень 40 копійок. Фруктові чаї від «Своя лінія» з різними смаками 35 гривень. В упаковці 20 пакетів трав'яний, а фруктові по 25 пакетів. Це йде заварка, «Своя лінія» заварний, вагою 80 грам, 35 гривень 70 копійок. Тропік Гарден. А це у нас ароматом екзотичних фруктів. Кенійський чорний чай 100 грам. В акції Мономах 44,90, 80 грам. Кенійський листовий. І ось такий цейлонський байховий з ароматом бергамоту. Теж 80 грам, 49 гривень. Суміш чорного та зеленого 25 пакетів, 5 пакетів у подарунок 27,60. Тисяча та одна ніч, теж 30 пакетів, 27,60. З'явився батік у пакетах в АТБ, тому що був тільки ось такий заварний. Минулого тижня він був в акції по 42 гривні, здається. 50 грам, 25 пакетів, 31 гривня 40 копійок. Теж непоганий чай, дуже смачний. Тут у нас Едемс, 40 пакетів, 37 гривень. Чай Тет, Британська імперія, байховий дрібний, 25 гривень, 20 пакетів. А ось велику упаковку 48 пакетів можна купити зараз за 50 гривень.
Кавомани. Дивимось на каву. Амбасадор. Вага 200 грам, 231 гривня. Також, хто має карточку АТБ, звичайно, буде трішки дешевше. Амбасадор Стронг. 200 грам. В акції Форт 120 грам 94,40. І велика упаковка 285 грам 216 гривень. З'явилась в АТБ кава Галка 200 грам, 250 грам по ціні 200 грам. Кава Галка класична 161 гривня. Ви собі уявляєте? Розширюється АТБ, цікавинки, новинки. Отак, не хухри-мухри. Форт звичайний 75 грам, маленький 28,80 і ось такий 400, скільки, 225. Великий Якобс Еспресо. Що ж він тут порваний? 450 грам вага. Хороша знижка на Амбасадор 26%. Dark. Преміум Амбасадор трішки дорожче. Пупа знову в акції. 100% арабіка. 250 грам вага. Ну і, звичайно, польська. Пів кілограма. Кава чорна, ароматна. Навіть ось така з'явилась новинка, бачите, кава в зернах. Кава зі Львова, натуральна, смажена 500 грам, 218 гривень. Презентабельно, як я кажу, для своїх на подаруночок. 100, ні, 95. Дуже смачне капучино. Я купував в польському магазині ось це капучино. Так, вага пів кілограма.
Ну, куди ж без цукерків? Рафаело з'явилося. 60 гривень, 60 копійок. Ой, дивіться, як Рафаело багато з'явилось. Давно не було. Можна взяти Міленіум. Так, новинка. Патрон Арахіс і Патрон Енерджі. Згадайте смак корони. Молочний по 27 гривень. Ну, це не дуже добра знижка. Минулого тижня була хороша. А рошенки по 27,70. Ну, хоча смаки різні. Ну, ці батончики від «Своя лінія» чи «Розумний вибір». А, «Своя лінія». Смачні, я колись купував. Можна взяти зараз вони з хорошою знижкою по 16, 17, 15 гривень. Від «Своя лінія» по 43 гривні. І в акції зараз теж від «Своя лінія» вафлі. Давайте подивимось, по чому фрукти і овочі сьогодні. Капуста 47, огірки 70, редиска 51 гривня, чесник, томати. Ну, трішки пішли вниз ціни на овочі. Трішки подешевіли, бачу. Перець по 13, бачу, ціна теж впала. А, окремо запечатаний. А це що? А це таке, як був, так і залишилась ціна. Вже кавуни з'явились по 50 гривень. Яблука подорожчали по 40. Ось ці малесенькі по 30. Ой, які ківі страшнющі. Так, грейпфрути по 83, манго по 13 за штуку, кокос по 29 за штуку, апельсини по 43, мандарини по 13. Так, абрикоси по 78, персики 71.
Лимони 57. Банани 56. От для чого взяти і отак от, дивіться, стояла дівчина і отак от банани різала. Що вона тут хотіла? Просто взяла і не могла відломати ті банани. Дивіться, скільки два банани зіпсувала. Для чого так робити? Я не розумію. Два банани зіпсувала. Ананас, так, 94 гривні кілограм ананас, так? А давайте зважимо, скільки коштує, от заважить один ананас. Мені цікаво завжди було. Ну, нормально. Я думав, десь на кіло 800. Гранати по 17,50. А яблука вже такі страшнющі, але чомусь їх тримають дуже дорого. Не знаю, чому так. Так, кабачки по 74, корінь імбіря 23. Ну, ви мені вибачте. Корінь імбіря, який вже потрібно просто викинути. Все гниле просто. Не то, що гниле, а воно цвіллю покрилось. Огірки 65, а там ці по 70. Ну все, я йду на покупки. А вам хочу побажати мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі.